Послання від вищих сил, отримане дев'ятнадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого року. Війна продовжується. Продовжується запекла битва на тонкому вимірі, в головному полі бою. Лінія закінчення війни віддалилася. Буде велика біда. Північні регіони України накриє темрява. Посилення військових дій в жовтні місяці. Усім йти з України. Хто може і хто має на це силу і можливості. Буде розкол. Наближається чітке розділення енергії на життя і смерть. Нова хвиля зачищення мертвих душ. Велике сіто.